Як зазвичай, можливість прямого зв'язку з представниками обласної влади спонукала краян до активного спілкування. Найбільше дзвінків стосувалося соціального захисту. До прикладу, жителька Хмельницького, інвалід та дитина війни, скаржилася, бо припинили виплачувати соціальну допомогу.
От я, бачите, дочка є.
І городський, і Воронецький, і обласний виділяли теж. А от у дві тисячі тринадцятому році я е, чекаю цілий рік, мені немає ні копійочки.
Я зрозумів ваші проблеми. Ми постараємося зараз звернемось повторно, щоб прискорити вам і виплатити цю допомогу.
То
А дев'яностодворічний інвалід війни з Баранівки Ярмолинецького району розповів посадовцю про свою гостру потребу в засобі пересування.
Піднімемо, перепровіримо.
Мені треба якийсь транспорт такий, щоб я міг в магазин переїхати, що, ну, може, якісь, якась коляска, ну, щоб вона була така з мотором, щоб я міг тягнути її.
Ми звернемось в наш соцзахист і попробуємо, що вам допомогти. З вами зв'яжуться.
Транспортним забезпеченням незадоволена громада села Мар'янівка Теофіпольського району. Її житель каже, дістатися райцентру важко, бо автобус від села їздить надто рідко і маршрут його досить незручний.
Хочете, щоб як він їхав?
Ну, щоб він хоч два рази на тиждень е, десь в обід вертався в Мар'янівку, щоб привіз людей з райцентра.
Так.
Ну, поїхав в коледж, поїхав в адміністрацію, в газовий склад, в РЕС.
Хорошо, добре. Добре. Розглянемо вашу пропозицію.
Хоч два рази на тиждень.
Дозвонилися й працівники аеропорту Хмельницький, які цікавилися подальшими перспективами комунального підприємства.
Там почали полосу ремонтувати вже. І ми плануємо її от зараз тільки буде нормальна погода завершити, отримати довідки на безпеку польотів і починати його запускати. А щодо такої серйозної роботи, це питання дуже для нас важливе. Я думаю, що ми разом з вами ще будемо літати з цього аеропорта.
Загалом впродовж години телефонної лінії Леонід Гураль відповів на одинадцять дзвінків.